Наука, що вивчає землю, називається геологія. Ядро, мантія та земна кора – це внутрішня будова землі. Мантія утворює літосферу. Літосфера – це тверда кам'яна, товщина якої в океанах дорівнює п'ятдесят кілометрів, а в материках дорівнює двісті п'ятдесят кілометрів. Ядро – це центральна серцеви-, серцевина земної кулі, е, радіус якої дорівнює три тисячі п'ятсот кілометрів та температура якої, якої дорівнює п'ять, п'ять тисяч, е, градусів тепла в Цельсії. Мантія у грецької означає покривало. Мантія – це внутрішнє, це внутрішній шар землі, товщина якої дорівнює дві тисячі дев'ятсот кілометрів, а температура дві тисячі п'ятсот кілометрів в Цельсії. Земна кора – це зовнішня, зовнішній твердий шар землі, товщина якої дорівнює в горах сімдесят кілометрів, в рівнині сорок кілометрів, а в глибинних океанах п'ять-десять кілометрів. Піост-, кольо-, кольовий півострів дванадцять тисяч двісті шістдесят два кілометрів. Параграф вісімнадцятий закінчений.